Яка волога?
Це добре.
Та, прикинь. Для того, щоб зійшла гірчиця чи інший сидерат, це рідко так випадає, щоб цю пору в липні місяці під час жнив була така волога в ґрунті.
Так я розумію, що мова буде про
Деякі ковалики крутяться. Мова буде, да,
сидерати.
про сидерати, про важливість цієї агротехнологічної операції, особливо в цей час.
Ну, поїхали.
Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, хочу запитати, а чи підписані ви на канал Мистецтво поля Сергієнка? Якщо випадково ви не підписалися, підпишіться, і ви будете отримати важливу своєчасну інформацію, щоб завжди бути стабільними і ефективними. А ваші лайки дадуть можливість інформацію на YouTube піднімати догори і робити її доступною до великого кола аграріїв. Друзі, сьогодні мова піде про те, що в цьому році як ніколи склалися хороші умови для сівби сидеральних культур. Які вже сидеральні культури ви будете сіяти? Ну, це вже ваша справа. Можливо, у вас є насіння гірчиці, можливо, фацелії, можливо, віки чи гороху, чи інших культур, які добре підходять для вирощування зелених добрив. Особливо в цих умовах, коли надзвичайно високі ціни на всі ресурси, насамперед на мінеральні добрива. І в цьому році багато аграріїв сіяли чи кукурузу, чи соняшник, навіть без жодного кілограму діючої речовини, мінеральних добрив. Не кажучи про те, що органічних добрив сьогодні не знайдеш днем з огнем, через те, що тваринництва нема і органічних добрив нема. А для бездефіцитного балансу гумусу необхідно вносити 10-11 тонн органічних добрив. І, друзі, заміну якраз органічних добрив і, можливо, частково заміну мінеральних добрив якраз і будуть зелені добрива, сидерати. Необхідно виростити масу, ну хоча б 15, а краще 20-25 тонн. Одна тонна зелених добрив замінює одну тонну органічних добрив. Друзі, ну про важливість сидератів, зелених добрив сьогодні пишуть вже всі, і вчені, і практики, і фермера. І ніхто сьогодні не сказав, що Сидерати це є погано. Але для того, щоб отримати сходи, якраз необхідно вчасно їх посіяти. І от триває збирання озимої пшениці. І якщо ви не плануєте сівбу озимого ріпаку, через те, що вже через декілька днів вона розпочнеться, і на таких полях ви не зможете посіяти сидеральні добрива. Якщо ви плануєте на цих полях сіяти, можливо, соняшник, цукрові буряки, кукурудзу, сою, інші культури, які б не були, обов'язково сплануйте і посійте сидерати. Друзі, ми прихильники, наприклад, гірчиці. Через те, що ця культура, можна її зекономити і на нормі висіву. 8-10 кг достатньо для того, щоб отримати добрі сходи і хорошу масу. І ціна хороша. І якщо ви вирощуєте своє насіння, то гірчиця, вона не має навіть період спокою. Її можна зібрати, очистити і відразу посіяти. Трішечки про технологію сівби і вирощування сидератів, друзі. Обов'язково насіння повинно бути якісне, прочищене. Не сійте просто з бункера, з комбайна, якщо ви маєте там свої насінневі ділянки гірчиці. А ще необхідно її протруїти через те, що основною проблемою в сході гірчиці буде хрестоцвітна блоха. І якщо ви протруєте перед сівбою насіння гірчиці інсектицидами на основі імідаклоприду, тіаметоксаму, клотіанідину, то ваші сходи будуть захищені від блохи. Як посіяти гірчицю? Друзі, я, перебуваючи у Франції, навіть даже спостерігав, що фермера перед збиранням озимої пшениці розкидачами штанговими. Друзі, є розкидачі штангового типу, які дають можливість невеликі норми посіяти насіння тієї ж самої гірчиці. Перед збиранням за 2 тижні вони в посіви розкидали по 10-15 кг гірчиці, і вже в період збирання вони мали невеличкі сходи. Це один із способів її сівби. Сьогодні дуже розповсюджений інший шлях. Це коли на лущильники ставлять опції, тобто ємкість для насіння, плюс розводять патрубки і під час лущення висіваєте одночасно і насіння гірчиці. Питання тільки в нормі висіву, щоб дійсно можна було посіяти 10, 15 і не більше кілограм. Через те, що ми зустрічали технологію сівби під час лущення з нормою висіву 30 кг, ми рахуємо це забагато. Сьогодні можна після лущення стерні Звичайними сівалками зернотрав'яними, які також дають можливість невеликі норми з шириною міжряддя 15 см посіяти гірчицю. Гірчицю можна посіяти, друзі, із азотними добривами, можна і без них. Краще, коли дати хоча б 10-15 кг діючої речовини азоту. Через те, що це азот піде він і на додаткову мінералізацію соломи, яка при мінералізації забирає азот, і тоді сходи сидератів вони слабкі і не дають тої маси. Тому ми рекомендуємо спланувати хоча б 30 кг, наприклад, аміачної селітри, для того, щоб 30, 40, ну до 50. Але, друзі, це необхідно робити відразу після збирання. Якщо не буде опадів і ви залишите поле на день, на два, на три, верхній шар пересохне, і ви вже не отримаєте хороших сходів, чи то гірчиці, чи то фацелії, чи то віки. Користь як від сидератів надто велика, друзі. Це і структура ґрунту, і зменшення ерозії, і накопичення органічної маси, і покращення фітосанітарного стану, зменшення бур'янів, зменшення нематод, зменшення збудників захворювань. В общем, користі від гірчиці, друзі, і від інших сидератів дуже багато. Тому, друзі, а насамперед це оптимізація витрат на ті ж самі мінеральні добрива. Отримавши 15 тонн зеленої маси, яка дорівнює 15 тонн органічних добрив, тобто, наприклад, гною великої рогатої худоби, ми додатково на гектар даємо біля 10-15 кг азоту, десь біля 20-25 фосфору кілограм діючої речовини і таку ж кількість калію. Не кажучи вже за мікроелементи і за інші необхідні елементи живлення. Тому, друзі, не гаємо часу. Хочете бути успішними і хороший мати врожай в наступному році, сплануйте вже сьогодні і сьогодні сійте, якщо є насіння. Якщо немає, терміново знайдіть і посійте сидерати на ваших полях. Сьогодні з вами команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Бажаємо всім вам хороших, стабільних врожаїв і прибутків, а насамперед перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Як завжди, коментуйте, задавайте запитання, ми будемо давати відповіді на них. На все добре. Слава Україні!